Служба таксі «Уклон», Болт, 838, оптимальна. Ми всі вихідці звідти. Ну, ви можете попробувати звернутися до когось з медичного персоналу, але не факт, що їх не закачує. Викличте швидку шпиталя Шептицького, ми вам розкажемо. Якщо ви погано себе почуваєте або, ну, відчуваєте, що з вами щось не так, ви завжди можете задзвонити в кол-центр шпиталю Шептицького і проконсультуватись. І там вам дадуть відповідь, чи потрібна вам швидка, чи ні. Пацієнта завжди щось болить. Для цього в нас є боксер в команді. Використовувати природні методи охолодження, обтирання. Можна попробувати викликати іншу машину, але не факт, що вона приїде ціла. Да. Да. Завжди буде інший пацієнт.